Всім салют, друзі, це Double Dribble. В цьому відео ми поговоримо про знахідку Лос-Анджелес Лейкерс, про Остіна Рівза, в якого, здається, свого часу вірив тільки його брат, і, як виявилось, вірив не дарма. Адже в результаті захисник став справжнім відкриттям та діамантом каліфорнійців, перетворившись із бенчера ноунейма у важливого гравця стартової п'ятірки в серії плей-офф ен бі ей проти Мемфіс Грізліс. В цьому сезоні Остін Рівз набирає тринадцять очок, у нього три з половиною передачі, три підбирання в середньому за гру та сорок відсотків реалізації триочкових. Але що передувало його неочікуваному, сенсаційному, стрімкому прориву в ен бі ей, про це в адаптації відео від Double Dribble. Підтримуйте відео лайком, поширюйте контент друзям, а ми починаємо. Не часто можна зустріти історію про школяра, який не мав жодних перспектив в ен бі ей. А в підсумку став зіркою Лос-Анджелес Лейкерс. Це саме та історія про андердога, яка подобається всім фанам баскетболу. Історія про гравця, який, починаючи з самого дна, став справжнім відкриттям та молодою зіркою. Хлопець з одним з найбільш унікальних нікнеймів в історії баскетболу. Тож до вашої уваги історія андердога по імені Остін Рівз. То з чого все почалося? Lakers дуже пощастило, що в цьому сезоні в ростері команди опинився Остін Рівз. Незважаючи на всі проблеми та травми, він довів, що є талановитим скорером та захисником. І, здається, обидва ці атрибути він позичив від батьків. Батьки Рівза народилися в Ньюарку, штат Арканзас, і обидва були великими фанами баскетболу. Його мати Ніколь грала за коледж Арканзас Стейт і набирала двадцять одне очко за матч, входила до символічних збірних сезону. Батько Остіна теж грав за Арканзас Стейт, але він грав на позиції розігруючого, він третій в рейтингу кращих асистентів за всю історію команди, тож виглядає так, наче Остін ідеальний мікс його батьків. Він небезпечний в атаці, як його мати, та чудово бачить партнерів, як тато. Але попри те, що його батьки грали в баскетбол, зацікавив його в цій грі саме брат. Тут переходимо до розділу «Як все починалося у Остіна Рівза». Остін постійно сперечався з батьками, коли мова заходила про кар'єру баскетболіста. Але у Остіна був брат Спенсер, і саме Спенсер змусив його полюбити цю гру. Більш того, саме брат привів Рівза в баскетбольну секцію і постійно висмикував його на тренування. Він хотів тренуватися разом із молодшим братом. Пам'ятаю, коли я був в восьмому класі, він витягнув мене в спортзал, адже побачив мені щось, чого я сам навіть собі не бачив, говорить Остін. І з часом Рівз почав бачити результати екстра роботи, і більш того, саме вона створила його ідентичність на унікальному шляху в ен бі ей. Брати змагалися абсолютно в усьому. На задньому дворі з батьком грали в футбол, грали один на один на баскетбольному корті.
Вроджена непоступливість Рівза допомагала йому зробити неочікуваний ривок в професійному баскетболі, і багато в чому завдяки брату, який завжди був для Остіна прикладом працьовитості та відношення до роботи. Без брата навряд чи Остін взагалі досяг би професійного рівня. І перед тим, як Остін став гравцем lakers, на нього чекав довгий шлях на рівні студентського баскетболу. Тож переходимо до років Рівза у студентах. Коли майбутні гравці Ен Бі Ей закінчують школу, вони зазвичай вважаються найталановитішими дітьми у своєму штаті, але це точно не випадок Остіна. Він був рекрутом, у якого взагалі не було зірок у профайлі після завершення Cedar Ridge High School, і саме тому два сезони він відіграв у дуже посередньому коледжі Вічіта Стейт. Перші два сезони пройшли для нього дуже болісно, в прямому сенсі слова він отримував вивіх плеча тричі за сезон після того, як відіграв із травмою плеча свій останній сезон у школі. Після цих вивихів йому знадобилася операція, в результаті якої він пропустив великий шматок сезону. Вже під час свого другого року в Вічіті він почав демонструвати, на що він здатен по-справжньому. Він став найрезультативнішим гравцем команди і навіть побив рекорд програми, забивши сім триочкових за половину в одному з матчів. Після двох років в Вічіті Остін перейшов в Оклахому, де на нього чекав ще більший успіх. В одному з матчів він набрав сорок одне очко та став автором переможного влучання. У дві тисячі двадцятому році він увійшов до символічної збірної новачків конференції, а за підсумком наступного сезону до першої символічної збірної конференції Big дванадцять. Він набирав вісімнадцять плюс п'ять плюс чотири перед тим, як піти на драфт ен бі ей у дві тисячі двадцять першому році. Але після доволі непоганої кар'єри в коледжі на драфті його жоден клуб не обрав. Тим не менш, Лос-Анджелес Lakers дали Рівзу шанс в серпні двадцять першого року, підписавши захисником двосторонній контракт, який зовсім скоро трансформувався у повноцінний контракт з клубом ен бі ей. Далі поговоримо про досягнення Рівза. На жаль, для нього lakers постійно лихоманило, в команді було багато травм, і в цій ситуації Рівзу не вистачало стабільності для повноцінної трансформації від студентського баскетболу до гри в ен бі ей. Але навіть попри всі труднощі, йому вдалося проявити талант вже свій перший сезон з lakers. Всім було зрозуміло, що Остін справді боєць із непоступливим характером, чого вартує переможний кидок у виїзному матчі проти Далласа. Справжній прорив для Рівза відбувся на його другий рік в ен бі ей, коли його роль в lakers зростала паралельно з його статистичними здобутками. Хайлайтом цього сезону стало тридцять п'ять очок від Остіна, його персональний рекорд, який він встановив наприкінці сезону в матчі проти Орландо, який lakers не мали права програвати. Все це виглядало справжньою казкою для Остіна на фоні того, що з дитинства він був фаном lakers, а зараз він один з головних улюбленців лос-анджелеської публіки. Не вірите, що Остін був фаном lakers з дитинства? Окей, давайте пригадаємо його старі твіти, в яких він не дуже то й виглядав фаном свого чинного партнера по команді Леброна Джеймса, але зараз, здається, сумнівів не виникає, вони змогли порозумітися. Коли ти граєш за lakers, у тебе автоматично зростає фан-база, тож давайте подивимось, як це позначилось на його статусі в соцмережах.
В Остіна зараз вже більше ніж чотириста тисяч підписників в інстаграмі, це його найулюбленіша соцмережа. Тут можна побачити пам'ятні моменти, на яких Рівз святкує зі своїми партнерами по команді успіхи. Здається, саме це і стало, до речі, запорукою останніх успіхів lakers. Гравці почали поважати та цінувати один одного. Ось, наприклад, пост, в якому Леброн, Остін та лава lakers святкують влучання Діанджело Рассела у його фірмовому стилі. І підпис все це доповнює бездоганний вайб. І будь-яка вдала дія Остіна на майданчику заряджає всю команду lakers та фанів у Стейплс-центрі. У Рівза є спонсорські пости, так, але здається, що зовсім скоро спонсорів у нього стане значно більше. Якщо, звичайно, він продовжить демонструвати гру такого рівня. В такому випадку спонсори стануть останнім, про що йому треба буде хвилюватись. Більш того, зовсім скоро на нього чекає новий солідний контракт в ен бі ей. В цьому теж сумнівів немає. Наразі за своїм контрактом Остін заробляє два і чотири десятих мільйона доларів за два сезони з lakers. Сумнівів бути не може, він зароблятиме значно більше, починаючи вже з наступного сезону. Приводом для наступних перемовин між lakers та Остіном стане контракт на значно солідніші п'ятдесят мільйонів доларів. І його шлях в ен бі ей вже зараз виглядає як одна з найбільш вражаючих історій успіху від школяра, про якого ніхто не чув, до гравця, який підпише контракт на п'ятдесят мільйонів з Лос-Анджелес lakers, найбільшою баскетбольною франшизою у світі. І все це відбувається на фоні того, що Остін ще в коледжі отримав нікнейм, який напряму пов'язаний з легендою lakers Кобі Брайантом. Рівза добре знають як ей ар п'ятнадцять, що звучить круто, звичайно, але навіть і не близько по крутості до його оригінального нікнейма Гілбілі Кобі. Так, так, ви все правильно почули. Спочатку він прославився через своє прізвисько, яке з'явилося ще задовго до його виступів у складі lakers. Коли Остін виступав за Оклахому, один з його партнерів запропонував такий варіант, і коли його почули інші партнери Рівза, все було вирішено. Тепер він Гілбілі Кобі. Коли я почув це вперше, я подумав: хлопці, про що ви взагалі говорите? Ти тепер ейч бі кей, говорять вони. А я такий, що? Гілбілі Кобі, так, це ти. Частину нікнейму, присвячену Кобі Брайанту, він отримав завдяки своїй сильній грі в коледжі. Зокрема, коли у декількох матчах поспіль набирав в середньому тридцять два бали за гру. В одному матчі він забив тридцять три очки за чверть, останню. У нього також був матч у школі, в якому він набирав сімдесят. Ось така історія про двадцятичотирирічного захисника Остіна Рівза, який для більшості з нас неочікувано став дуже важливим гравцем в команді Дарвіна Гема. У трьох перших матчах плей-офф проти Мемфіса більше за нього в lakers грають лише Леброн Джеймс та Ентоні Девіс. Рівз четвертий за очками, реалізуючи сорок два відсотки триочкових. Хлопець, який три роки тому в кращому випадку міг би мріяти про непогану кар'єру в Європі. Тепер він зірка Лос-Анджелес lakers.